Територіальна оборона громади була організована в перші тривожні лютневі дні війни. Чим зараз займається територіальна оборона? Про це та інше ми вели бесіду з її командиром Сергієм Будюком.
В розумінні війна у нас ще поняття не закінчилось і напруга не менша. На сьогоднішній день в голові от тримається саме ця позиція, що війна, і кожен українець повинен це знати, відчувати і обороняти свою країну в будь-якому місці, чи проходять там бойові дії, чи не проходять. Так як ворог сьогодні теж не спить і практично в кожній точці країни в нашій він знаходиться і слідкує за тим, як українець, як суспільство реагує на ці ситуації для того, щоб підбурювати або заспокоювати, або боротися із населенням проукраїнським. Тому ми постійно повинні бути, ну, так сказати, на чеку.
Скажіть, а які от ви маєте повноваження? Подібні як поліція, чи ви разом в зв'язці працюєте?
Ну, на сьогоднішній день ми працюємо разом спільно з поліцією, у нас є спільні патрулі, і е, я вважаю, що ми даємо таку е, підтримку, плече підставляємо поліції в плані там дотримання порядку, що стосується нашої громади, але основна наша, головна наша робота заключається в тому виконанні бойових завдань, які виставляють нам військові частини по територіальній цілісності і охороні деяких об'єктів важливої інфраструктури. Ну і є моменти, які я просто не можу зараз озвучувати. Ми виконуємо ці задачі. Наше місто є одне з ключових в плані розв'язки і важливе місто для того, щоб воно було в стані спокою. Ну і ви бачите результат, в принципі, на сьогоднішній день комендантська година дотримується, дякуючи людям, розумінню людей. І хлопці, які на сьогоднішній день, ви бачите, несуть чергування. Ми всі місцеві знаємо, що ми безкоштовно працюємо вже там на протязі восьми місяців. І виконуємо чесно і правильно свої задачі, поставлені нам військовими частинами.
Безкоштовно працюєте, як же люди займаються допомогою?
Да, хто, в кого виходить там суміщати роботу, люди працюють на роботі, потім в ночну зміну виходять і добу стоять на чергуванні, якось суміщають, дякуючи їм. В когось є підприємства, які компенсують там заробітну плату, вони там цілодобово у нас працюють. Ну, таким чином намагаємося перекривати, в принципі, доба повністю у нас закрита, під контролем. Ну так, для загального розуміння людей, щоб ви понімали, Щодоби у нас на зміну заступає десь біля ста чоловік. Тобто ми громаду, в принципі, контролюємо в цілому повністю на сьогоднішній день. Люба ситуація, яка складається, ми реагуємо миттєво і даємо результат. Коли було спокійно, у нас кількість людей була менша. І ви знаєте ситуацію, коли почали повітря, небезпека повітряна була, і дрони посилили там свої атаки, підриви ці почались, то хлопці добровільно просто збільшили кількість чергувань, відновилася ця вся у нас робота, ну буквально там за дві години повиходили, там біля трьохсот чоловік вийшло на добу для того, щоб запобігти там або забезпечити безпеку в разі якихось нещасних випадків. Ми всі організувалися, і це просто було, це диво, це для мене це просто справжні українці, і це справжня Україна, яка відроджується саме в таких моментах складних от в стані війни. Люди проявляють свою активну таку позицію громадянську, це дуже, ну, дуже надихає на дальшу роботу.
Чи можете ви порівняти, а ми, мабуть, можете, матеріальну базу ту, яка, з якої ви починали, і нинішню ситуацію?
Ну, мені приємно дуже, що у нас склалися дуже тісні стосунки. Ми не особо вникаємо взагалі у плані матеріального забезпечення, так як громада сьогодні, використовуючи бюджет, там закриває всі там потреби, які існують там або в постах, або приміщення, яке ми зараз знаходимося, теж воно відремонтоване, сюди проведення опалення. Це за рахунок міського бюджету і співпраці з головою, який, ну, м'яко кажучи, не байдужий до цієї ситуації, постійно тримає руку на пульсі. Ми займаємося чисто своєю справою військовою, чергуваннями, а все забезпечення, в принципі, він закриває, ну, просто бистро і якісно. За що велике дякую.
Скажіть, а звертається населення до вас за допомогою?
Да, дуже часто у нас є оперативний черговий, який чергує, і у нас доступна рація Зело є. І ми звертаємося до людей. Якщо є якісь нагальні проблеми і треба швидко, терміново викликати ситуативну якусь підтримку, то ми, будь ласка, виходьте в рацію, повідомляйте, ми швидко реагуємо. От вчора був випадок, там незрозуміла машина там в одному місці в Кагарлику, там перебувала три години, людина в формі. Завдяки людям, дякуючи людям, повідомили, то що ми все теж не можемо контролювати, ми їх затримали, там вияснили ситуацію, ну, слава Богу, все добре. Але ж, тим не менше, людина була здивована, що так оперативно спрацювала.
А чи не можете ви ще навести кілька прикладів таких, де ви оперативно і дієво?
Маса, маса прикладів, якщо брати взагалі з початку війни, то Наше ТРО <laughs> виконувало роботу і пожежників. Ми раніше встигали приїхати, ніж пожежники, гасили пожежі. Під час, поки ми погасили пожежу, ми вже знайшли підпалювача, провели з ним бесіду, профілактику, аж потім тільки прийшла пожежна інспекція і поліцейська. То ми закривали питання раніше до того, як реагували ті служби, ну, завдяки тому кількості наших людей, ну і активності. Люди просто працювали на такій, на свідомості, на патріотизмі. І це, мені здається, це най, найбільший такий стимул для виконання якихось завдань.
Ми тут згадували про поліцію. Чи тісна співпраця і дієва співпраця у вас?
Да, зараз у нас спільні патрулі, ми працюємо, кількість людей у нас набагато більше, ніж можуть, ну, поліцейська зміна там заступає десь, ну, хай там біля дванадцяти-чотирнадцяти чоловік щодоби. У нас, я вже казав, там біля ста чоловік. І ми намагаємося якимсь чином підсилити поліцейськими для того, щоб, ну, більш, більш це було якось так важливіше і для людей. Деякі люди сприймають більше військових нас, деякі не сприймають, кажуть, де поліція. Тому в складі поліції це все дуже потужно виходить команда.
Ви разом з ними і слідкуєте, щоб обмежили використання електроенергії на вулиці.
Да, у нас зараз наказ є про світло і шумомаскування. Так як ви знаєте, сьогодні війна йде більше в небі, то дуже важливий момент дотримання тиші і світла. І е- немає на сьогодні П В О більш надійного, ніж уші людей. Тому тишу, прохання кожного з вас максимально дотримуватися цих правил, того що кожен шум, який там викликається, ми все це фіксуємо, ми все це передаємо через військових, це все аналізується, польоти, карти вимальовуються для того, щоб не долетіло до столиці, які спрямовані ракети і дрони, вони перехоплюються тільки завдяки людям і активності цих людей. Дуже складне питання сьогодні з уборкою урожаю фермера піднімають. Ну, на жаль, ситуація така, що ми не можемо все розповідати, причину, чому ми не дозволяємо, хоча в деяких моментах, якщо є можливість там на певних участках там роботи, то ми приймаємо на себе рішення, відповідальність, ми просто знаємо, контролюємо це місце, і люди там трошки вбирають. Ми дозволяємо потрошку в деяких місцях працювати на полях.
Ви задали, я задав про людей. Чи є от таке відчуття єдності на, у ці часи?
Це таке питання цікаве. Я б сказав, єдність є. Певна категорія людей, яких ми раніше, ну, були, якби ніби знали один одного, не знайомі.
І ситуація ця нас зблизила деяких, ну, значну частину все-таки людей, більшу частину людей об'єднала, ми побачили один одного, багатогранність кожного з нас, і це нас наскільки там об'єднало, але м, разом з тим пройшла така межа, де інша частина людей, яку дратує е, ситуація, ту, яку ми зараз, е, ну, наша робота, можна сказати, просто дратує, вибішує, і вони, ну, виливають свій бруд де тільки можна, і в соцмережах, і напряму там якимись висловлюваннями, е, там, жартами такими невдалими. І це дуже неприємно, звісно, ситуація. Намагаючись придумати якісь теми, плітки збираються, збиваються в одне і недолугими такими висловами. Це все, ну, ми стараємося на це не реагувати. На сьогоднішній день ви бачите ситуацію, що, на жаль, проблем і в країні, і в тому числі нашій громаді дуже багато. І я не назву іншим словом, як провокатори, які вишукують оці ці, ну, вибачаю за афоризм такий, козявки з носа витягують і намагаються роздуть, намагаються показуватися всім, звертаючись на інших. І піднімати теми, загострюючи, перевертаючи факти, не знаючи абсолютно, от читаєш соцмережі, там питання лікарні, люди, які абсолютно не розуміються на проблематиці, а просто йдуть образи, приниження в бік адресу і влади, і нас в тому числі, хоча ми, особисто я не представник влади, я депутат максимально, що це громадська позиція моя, я бачу, коли проблему, я просто намагаюся туди вникнути, якщо я на чомусь розуміюсь і бачу, що люди десь там не, не, не можуть на щось наважитись, я намагаюся просто допомогти. І це дратує ту частину людей, яка бачить, що в цьому є сенс, результат. І яким чином я не розумію цього, я читаю ці соцмережі, я просто, ну, я шокований ситуацією, не хочеться принижуватися до тих пояснень. Ви знаєте, я б, може, і почав спілкуватися, якби там була ділова якась розмова в плані вирішення проблеми, а там ідуть просто приниження і образи людей, які абсолютно не розуміються на проблематиці. Тому я висвітлюю позицію, я доношу людям. Хто хоче почути, будь ласка, чуйте. Хто, хто розуміє, скажімо, питання медицини сьогодні стоїть, хто розуміється на цьому, в кого є якісь пропозиції реальні, будь ласка, приходьте в адміністрацію нашу, вносьте ці пропозиції, всі вони будуть вивчатися, розглядатися, виважуватися і прийматися правильні рішення.
Ми вели бесіду з командиром Т Р О Кагарличчини Сергієм Будюком. Чекайте на продовження цієї розмови. Наступного разу на релігійну тему. Буде розмова.